Знову всіх вітаю. Мене звати Олексій Душка, я ведучий каналу один плюс один і веду свій відеоблог. Ви вже бачили блог там, де я спілкуюся з Валентином, з професійним спортсменом, який нам розповідає, як треба тримати себе в формі. І ви почали ставити ще додаткові запитання про правильність харчування. Тому зараз я запросив Аню, вона професійний спортсмен, чемпіонка світу з бодібілдингу, правильно?
Да.
І дієтолог. Для початку розкажу. Анна, на моє прохання, розписала для мене спеціальне харчування. Так, ну нічого там спеціального немає, просто кількість прийомів їжі, тому що зараз поясню. Робочий день у мене починається фактично о восьмій, закінчується о десятій, я не встигаю все там, якісь там перекуси дурні. І як я вже розповідав, півроку я е, займаюся в залі і приводжу себе до ладу, і півроку я, на жаль, знову набираю масу, яка мені зовсім не потрібна, і е, я не хотів би цього робити. Тому я вирішив з цим боротися. Головні принципи е, тієї схеми харчування, яке ти мені розписала.
А, Основные принципы, э, это питание основано все-таки не на диете, это близко к рациональному питанию, сбалансированному по белкам, жирам, углеводам, витаминам, минералам и клетчатке. А, Также включен принцип а, своевременного питания по времени. А, Для чего?
Тобто мені все ж таки доведеться переривати якусь там роботу, щось з собою таскати в судочках чи як.
Э, Ну, не обязательно.
І е, головний момент. Ем, я попросив ще Аню, оскільки розумію, що мені не завжди можна бути, е, буде з'їсти там судочок, взяти щось з собою, а е, є можливість забігти в магазин, швидко щось купити, щоб з'їсти потрібні мені речовини. Так, я попросив Аню із, скажімо так, не дуже хороших продуктів, все ж таки, щоб ми обрали те, що я міг використати як прийом, піш, прийом їжі повноцінний, правильно? І щоб глядачі могли також дослухатися твоїх порад. Тож, для початку, ну, банально, печиво, різне печиво, різні тістечка, так? Крем ми, я так розумію, повністю відмітаємо, тому що крем нам не підходить, дуже багато жиру.
Ну, у нас есть с кремом продукт, да.
Да. А, є. Це у нас що?
Это у нас бисквитное печенье, э, которое содержит в себе внутри крем.
Можемо розламати?
А, а, неудачно. <chuckles> Да.
Немає крему. Ну, будемо вважати, що такий бисквіт і з кремом.
Ну, и есть, да, есть такие же бисквиты с кремом. Э, Возможен перекус, но не самый лучший вариант, потому что содержит в себе разрыхлитель, да, и достаточно большое количество сахара.
Далі.
Плюс нужно учитывать, что это продукт э, долгого хранения, поэтому в своем составе он, как правило, имеет консервант, и перекус такого характера, ну, если нет выхода, то, конечно, лучше, лучше съесть вот этот бисквит, чем голодать. Почему? Потому что когда мы голодаем, э, организм переходит в режим энергосбережения и начинает откладывать жир более активно.
Навпаки, тобто, якщо я не їм, я навпаки набираю масу.
Да. Для того, чтобы худеть, нужно есть.
Угу.
Просто кушать нужно правильно.
Підкидувати в топку е, е, вугля.
Да. По чуть-чуть.
Так, е, ну ми зрозуміли, що якщо зовсім не ви- немає виходу, можна з'їсти один шматочок, а ще краще пів шматочка, так?
Да.
Але е, це не кращий вихід. Це кращий вихід чи ні?
Этот вариант не лучше, чем первый, так как здесь, а, полный набор. Здесь есть и кондитерские жиры, а, плюс это у нас печенье с ореховой начинкой, да, э, орехи, я думаю, многие знают, что это спорный продукт с точки зрения диетологии, потому что там есть и белки, и жиры, и углеводы.
Весь набір.
Плюс здесь еще вот это печенье конкретно по-, покрыто молочным шоколадом, которое, в свою очередь, э, повышает, э, калорийность, да, потому что молочный шоколад у нас тут сладенький. Вот. И, как правило, минут через двадцать после приема вот этого печенья вам захочется кушать, да, по причине, э, чрезмерного уровня сахара.
Знову захочеться їсти. Тоді це п'яте, п'яте місце, чим можна е, замінити повноцінний прийом їжі, так?
Вот почему пятый, у нас четыре продукта.
Ну, а, чотири, е, ну я рахую, да.
<laughs> Да, да.
Четверте місце, так? Е, це яке місце буде?
Это третье.
Третє, так?
Да.
Що, що у нас на четвертому місці?
Четыре, три.
А, так, чотири, три, е, я знову неправильно рахую.
<laughs>
Ось це, ну, якщо зовсім, а доза яка? Чотири штучки чи скільки?
Э, лучше съесть один-два.
От один угу.
Не усердствовать, да.
З кавою, з молоком, з чаєм, з водою чи просто в сухом'ятку?
Э, лучше с чем-нибудь, лучше с чаем зеленым, да.
З чаєм зеленим. Е, це у нас з чаєм теж можна зеленим. Ну,
Э, да, тоже с зеленым чаем.
е, я так розумію, це буде друге місце.
Да, это второе место, это у нас,
Як би не хвалили в рекламі, я розумію, що за печиво, так, як би не хвалили в рекламі, це ж таки друге місце.
а, ну, скажем так, а, это н-, неплохой вариант для перекуса, так как это печенье содержит в себе злаки, да, а, вот, оно достаточно насыщено клетчаткой, вот, и как вариант может использоваться в качестве перекуса, либо полноценного приема пищи, опять же, с каким-то, э, напитком.
Скільки можна з'їсти?
Маленькую пачку вот в количестве четырех печений можно съесть.
Чотири.
Да, но нужно не забывать о том, что сюда опять же добавляют достаточное количество сахара, что в свою очередь ускоряет ваш аппетит.
Угу.
То есть сперва вы съедаете, чувствуете насыщение минут пятнадцать-двадцать, и после вам хочется снова что-то съесть.
Тобто, щоб ви зрозуміли, це не найкращі продукти, це просто крайні продукти, які я попросив Аню розглянути, тому що, ну, правда, ми часто, ну, там, я з'їм маленький шматочок, мені нічого не буде.
Но
Аня каже, що дійсно, якщо це буде там раз на тиждень, два рази на тиждень, то, е, ну, по, по великому рахунку нічого не буде, але ем, я думаю, що цей варіант краще, так?
Да, этот вариант э, самый лучший, скажем так, галетное печенье, которое даже вот мамочкам новорожденных м, обычно при диете, при лактации рекомендуется. В нем минимальное содержание сахара, плюс оно очень простое. Здесь мука, вода и, и все. То есть класси, да, э, классическое, классическое галетное печенье делается без использования кондитерских тяжелых жиров, то есть минимальный набор продуктов.
Маргарину немає, що важливо. Маргарину немає. Скільки їх можна з'їсти?
Ну, грамм пятьдесят можно.
Ну, давай, ну, кожен десь грамів може по, по сім, по десять. Ну, тобто, ось цю дозу
Да. Вот дозу, которая на тарелке, можно смело съесть.
от можна з'їсти е, з, з чаєм, зеленим, з кавою, з молоком.
Да. Да, да. С любым напитком на выбор.
Але е, Аня дуже просить, що не пити чай з цукром, з великою кількістю цукру.
Сахар, да.
Е, можна, будь ласка, стопнутись і замінити. Давай вторую категорію продуктів.